Втомився платити за мойку машини. Зайшов в Instrument Bud, купив таку штукенцію. Підключив. Не буду вам розказувати, що там всередині, але буду пробувати. Красотіща! Змінив насадку. Це набагато круче. Народ, це сила. Клас. Коштує всього три п'ятсот. Думайте, чи кожен раз платити по двісті, чи самому мити. Шановні, вибачаюсь, трошки провтикав. Тут ще така херня є. Напевне, щоб мити щось. О, дивіться, точно. Мити тротуарну плитку. Таке, напевне, доречно. Кстати, треба попробувати буде. Розіляв мазуту. Надо попробувати. Так і да.